Результати діяльності відділення поліції міста Жовті Води за 2015 рік розглядали депутати Жовтоводської міської ради 27 січня.
За 2015 рік Жовтоводське відділення поліції, тоді ще Жовтоводський відділ міліції, зареєстровано Жовтоводським відділенням 7376 заяв та повідомлень про кримінальні правопорушення та інші події. У 2014 році було зареєстровано всього 4411. Плюс складає 2965, це 40% збільшення. Із загальної кількості зареєстрованих до єдиного обліку заяв з ознаками кримінальних правопорушень 1231 складає. Внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань 1174 заяви та повідомлення. За ними проводилися слідчі та розшукові дії. З загальної кількості зареєстрованих ДЄО без ознак кримінальних правопорушень 6145 повідомлень. Це різноманітні повідомлення, які не містили ознак кримінальних правопорушень. По іншим видам діяльності. У провадженні Жовтоводського відділення поліції протягом 2015 року знаходилось 1309 кримінальних правопорушень. Станом на 31.12.2015 року їх кількість без зарахування закритих на підставі статті 284 Кодексу Кримінального процесуального кодексу України становила 357. Це залишок, який у нас остався. Станом на сьогодні у нас закрито 1347 проваджень, це які не підтвердились або були інші події там в процесі розгляду. По реєстрації злочинності у нас було 4 умисних вбивства, 2 повідомлення і 2 випадки про тяжкі тілесні ушкодження, які потягли за собою смертельні випадки, 2 розбійних напада, 40 пограбувань, 171 крадіжка, 19 шахрайств, 19 незаконних заволодінь транспортними засобами. Такий у нас був стан злочинності. Також Жовтоводським відділенням поліції проводилася профілактика правопорушень та адміністративно-штрафна практика. Протягом звітного періоду було складено 572 адміністративних протоколів за видами Стаття 44 Кодексу України про адміністративні правопорушення, зберігання наркотичних засобів у невеликих розмірах 6, стаття 51 дрібне розкрадання майна 10, стаття 106 зі значком 1 посіви снотворного маку чи інших видів наркотичних речовин 1, стаття 152 порушення правил благоустрою міста 4, стаття 154 порушення правил тримання собак і котів 6, стаття 160 торгівля в невстановлених місцях 6, стаття 164 зі значком 10 порушення законодавства, що регулює здійснення операцій з металобрухтом 1 протокол, стаття 173 дрібне хуліганство 11, стаття 173 зі значком 2 насильство в сім'ї 42, стаття 175 зі значком 1 куріння в невстановлених місцях 145, стаття 178 розпивання спиртних напоїв у громадських місцях 291, стаття 182 порушення тиші в громадських місцях 4, стаття 184 невиконання батьками обов'язків щодо виховання дітей 14, стаття 187 порушення правил адміністративного нагляду 23, стаття 192 порушення строків реєстрації зброї 7, стаття 195 зі значком 2 порушення порядку розробки спеціальних засобів самооборони. Також хотілося б нагадати, що Жовтоводське відділення поліції зі вступом в законну силу закону України про поліцію зазнало значних змін. Відділ підпадав під реформування. Під час цього реформування, навіть включно до 7.11.2015, у нас було скорочено повністю і ліквідовано такі служби, як Державна служба з боротьби з економічними злочинами, сектор по боротьбі з незаконним обігом наркотичних речовин було ліквідовано, частково ліквідовано сектор інформаційно-аналітичного забезпечення, скорочено на 60% сектор кадрового забезпечення, осталось там один працівник фактично. Скорочений був на 50% штаб і інші підрозділи. В подальшому 7.11.2015 також було проведено значне скорочення з 120 штатних посад міського відділу до того, зараз воно відділення поліції, залишилось у нас, якщо брати по штату по останньому, тому що воно зараз у нас є, у нас є 50, ой, 73 посади. Із цих посад у нас 12 вакантних посад. Якби при цьому реформуванні відділ Відділення вже поліції. Ну, люди пішли на пенсію, були скорочені і були скорочені або не прийняті в відділення поліції на тимчасові штати ті працівники, які негідно себе показали чи зарекомендували під час проходження служби до цього. Надалі процес реформування і зміни тривають в відділенні поліції. Це не останні зміни. Зараз в відділенні поліції у нас тимчасова структура, тимчасовий штат. Буде проводитися на протязі першого кварталу, я думаю, переатестація особового складу. Це буде додатково повідомлено як громаді, так, ну, і міській раді про цю атестацію. І вже після того, після проходження атестації, буде введено постійний штат. Зараз ми працюємо в таких умовах. Умови доволі таки тяжкі, так як в міському відділенні є значні проблеми з паливо-мастильними матеріалами. На міське відділення виділяється 200 літрів пального на місяць. Керівництво намагається вирішувати ці питання, звертатися до головного управління Національної поліції в Дніпропетровській області. Ну, як можемо, вирішуємо ці питання, так сказати, по забезпеченню паливомастильними матеріалами. Намагаємося на все реагувати вчасно та відповідно до чинного законодавства. І я зараз хотів би акцентувати також під час реформи, коли вступив в дію закон України про міліцію 7.11, на протязі 7.11 по січень місяць, через те, що не були внесені зміни до Кодексу України про адміністративні правопорушення, ми не могли складати протоколи про адміністративні правопорушення і притягати осіб, так як поліція не була суб'єктом. Зараз ці зміни внесені до вказаного кодексу. Відділення працює, складається протокол. Щодо порушення благоустрою міста. По цій лінії зараз ми будемо посилювати заходи, притягати осіб, які порушують благоустрій міста, як то викидання сміття в невстановлених місцях, так розміщення будматеріалів в невстановлених місцях. Всі особи будуть притягатися до адміністративної відповідальності відповідно до чинного законодавства.
Після звіту начальник сектору патрульної поліції Олександр Карась відповів на питання депутатів.
Вопрос по поводу Обратите внимание, пожалуйста, там не только вывоз мусора, вынос мусора в неустановленных местах, но и, я думаю, один единственный город, это Желтые Воды, на котором на каждом столбе развешено объявление, и они не очень красиво смотрятся в нашем месте. И, по-моему, к этим людям можно применить какие-то санкции, там написаны, указаны телефоны и места, где они это все делают. Это раз. Второе. Распитие спиртных напитков было у вас указано, что 291 только админпротокол наложен. Ну, вы извините, но у нас в городе, по-моему, каждый второй, наверное, идет по городу и распивает спиртные напитки.
Ну, ваша інформація щодо розміщення цих табличок на стовбах міста ми приймемо до уваги, будемо на цьому напрямку працювати. Також, щоб не думали, що не працювали в цьому напрямку, от із тих протоколів було складено протокол за розміщення саме таких табличок на території міста Жовті Води. Щодо статті 178 розпиття спиртних напоїв або поява в громадських місцях в нетрезвому стані. Міським відділенням ведеться в цьому напрямку робота, але щоб ви також розуміли, до реформування у нас було 12 штатних посад патрульної служби, це по-старому ППСники, їх було 12 штатних посад. Зараз їх 8 штатних посад, дві з них вакантні, їх в наявності всього-навсього 6 залишилося. Те саме по іншим службам. В цьому напрямку ми будемо посилити звично роботу, але, ну, щоб розуміли, яке у нас зараз становище, навіть по нашому відділенню поліції.
Я звернувся до начальника поліції з депутатським зверненням по факту пограбувань на четвертому окрузі. Я отримав відповідь, але вона не повна. Немає в цій відповіді маршрутів патрулювання, якщо вони є. Дніпро 1, да, я бачив в цьому районі, він патрулював. Поліцейських не бачив. Є такі маршрути, є патрулювання, чи такого геть нема у нас? І друге, ви кажете, що от проблеми з паливно-мастильними матеріалами. Ну, значить, крім обласних органів, чи є у вас плани якісь, значить, ну, вирішувати це питання яким чином?
По маршрутам патрулювання. Самі маршрути патрулювання — це інформація для службового використання, їх розміщення. Я вам повідомлю, що територія міста покривається 22 маршрутами патрулювання на даний час, також один пост, всього 23.
Розробленими маршрутами патрулювання покривається все місто Жовті Води, всі мікрорайони, всі вулиці. Але такі райони, як саме ваш округ, ці вулиці, вони повинні перекриватися шляхом автопатрулювання, так як це віддалені райони міста, і які саме пішим патрулюванням неефективні до патрулювання. От. В даний час зараз ми вирішуємо проблему з паливо-мастильними матеріалами. Це доволі таки значна проблема для нас. Вирішуємо проблему з ремонтом одної патрульної машини, яка у нас залишилася. Це Ніва Шевроле, яка вже підпадає під списання і перебуває, ну, в не надто задовільному стані. І після вирішення цих питань буде залучено до патрулювання туди цей патрульний автомобіль. В даний час, з ознаки на ці проблеми, ми вирішуємо саме це питання. Щодо патрулювання не тільки цього мікрорайону, а патрулювання за допомогою автопатруля мікрорайонів Весела Іванівки, Водобуда та Совхозу, самих віддалених територій міста. В вечірній час намагаємося з уявності, ну, виходячи з ситуації, з тієї, що у нас скільки осталось патрульної служби в наявності, 6 осіб, які також залучаються до конвоювання спецконтингенту до суду, так як це повинно також здійснюватись міським відділенням. Залучається до патрулювання в вечірній час особовий склад в понаднормовий робочий час, тобто вмісто того, щоб вони йшли додому о 18 годині, вони до 21 години виходять в місто, патрулюють.
Скажіть, будь ласка, наскільки у вас добре здійснюється контроль паливно-мастильних матеріалів? Чого питаю? Коли в мене дитина ходила до дитячого садочку, вона зараз ходить до школи, я регулярно бачила вашу службову машину, яка їздить по своїм ділам, розвозить дітей до дитячого садочку, возить жінків по магазинам. І, вибачте, це бачать усі мешканці міста, не тільки я.
Видається на добу автомобілю, який задіяний до виїзду на місця пригоди, автомобіль чергової частини, видається в середньому 10-15 літрів палива. Ні, я вам пояснюю, як здійснюється контроль. На інший день знімаються контрольні покази перед заступанням на службу, знімаються попередні покази, і на інший день знімаються наступні покази одометра транспортного засобу. Потім, відповідно до цього одометру, перевіряється наявність палива в автомобілі. Якщо є якісь Порушення використання, що використано більше, ніж положено, проводяться службові розслідування, винні працівники притягуються до відповідальності. Якщо у вас є така ну, інформація, що це зараз відбувається, я прошу вас звертатися або до мене, або до керівництва військового відділу, повідомляти. Ми будемо таких працівників притягувати до відповідальності, до самої суворої, вплоть до звільнення.